За сумою двох матчів Шахтар пройшов фінський Ільвес і вийшов у другий кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Суперником гірників на цій стадії турніру буде турецький Бешикташ. Перший матч суперники проведуть найближчого четверга, 24 липня, у Стамбулі, а матч-відповідь через тиждень, 31 липня, у Кракові. Олександрія отримала у суперники сербський «Партизан», який вилетів з Ліги Європи за підсумками двоматчевого протистояння з кіпрським АЕКом з Ларнаки. Команди обмінялися перемогами 1-0, після чого забили по голу у додатковий час матчу відповіді. Долю поєдинку визначила серія пенальті, в якій переміг АЕК Ларнака. Відтак «Партизан», як команда, що програла протистояння, вилетів у Лігу конференцій. Полісся ж отримало у суперники андорську Санта-Колому, яка у надрезультативному протистоянні пройшла боснійський Борац, учасника 1/8 фіналу Ліги конференцій минулого сезону. Після розгромної перемоги на виїзді 4-1 Санта-Колома програла матч-відповідь з рахунком 0-2. Однак за сумою двох ігор 4-3 пройшла перший раунд відбору Ліги конференцій. Київське «Динамо» розпочне шлях у Лізі чемпіонів з другого кваліфікаційного раунду. А першим суперником білосиніх стане чемпіон Мальти Хамрун Спартанс. Мальтійці сенсаційно пройшли литовський Жальгіріс у драматичному протистоянні першого раунду. Тиждень тому в першому матчі литовці впевнено перемогли вдома з рахунком 2-0 та були фаворитами на вихід далі. Проте в матчі відповіді Хамрун здійснив камбек, забивши двічі ще до перерви, і зрівняв загальний рахунок. Основний та додатковий час завершилися без змін. А в затяжній серії пенальті, 28 ударів, сильнішими виявилися саме представники Мальти – 11-10. Перший поєдинок другого раунду кваліфікації кияни проведуть 22 липня на Мальті. Він розпочнеться о 19 годині за київським часом.